Прийшла весна, квітуча й соковита, співа душа до сонечка зліта, земля пробуджена й росою вмита, стрічки веселки в коси запліта. В лісах і на лугах запахло первоцвітом, та більш за всіх радіє дітвора, бо після травня знову буде літо, тепло і сонячно на берегах Дніпра. Бажаю всім за літо відпочити, набратися наснаги, сил, ідей, випускникам до вузів поступити, а першачкам зібрати свій портфель. Низький уклін всім вчителям за їх терпіння, за мудрість і підтримку в цей нелегкий час. І всім батькам від нас велика вдячність, і тим, хто поруч зараз, і тим, хто захищає нас. Я знаю, що погане все минеться. Тепла, любові всім і радісних пісень. Хай доля Україні посміхнеться, хай буде мирним і щасливим кожен день.